Друзі, усім привіт! Так, ми продовжуємо товариські матчі. І сьогодні ми побачимо теж, я впевнений, хороший матч. І Ліверпуль буде вдома на Енфілді приймати зірок європейського футболу. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Привіт!
Усім привіт, друзі! Сьогодні такий матч. Ліверпуль приймає зірок футболу.
І буде цікаво, як саме Ліверпуль себе покаже з зірками, яких ми бачили, ну, як сказати, ми їх не бачили, в основному бачили їх наші батьки, наші бабусі з дідусями.
Європи.
Але ми це все можемо дивитися зараз по інтернету, за що ми вдячні цим всім технологіям. Згадувати, як грали вони в ті далекі часи. Ну що ж, і тобі знову важлива місія обрати м'яч на сьогоднішню гру і вперед чи назад листати, так скажи.
Давай вперед.
Вперед, добре. Йдемо вперед.
Давай там оцим.
Мерлін, да, Сібєв. Ну що ж, оцим м'ячем сьогодні зіграють команди і подивимось, кому він принесе таку вдачу в цьому матчі. І давай рухатись вперед. І до тебе питання таке, Глібе. Як тобі підсилення Ліверпуля в це міжсезоння?
Ну, та, до речі, у них, ну, вони там купляли таких собі гравців. Вони купляли, ну, не дуже так багато гравців, але висококласних гравців вони купляли собі. Той же Ін'єста, той же, не знаю там. Ну, а кого вони там купили?
Ну, Андреса Іньєсту так можна згадати, ти правильно згадав.
Бо я так, Ін'єста.
Він перейшов з Віссел Кобе до команди Дмитра Данилюка. Ну, якщо...
Просто я б так сказав, хто до них перейшов, але я не дуже знаю їх склад до цього, який у них був.
Ну, Сона, ти вже бачив, він перейшов ще в минуле міжсезоння. Сьогодні на заміні є Рібері. Тобто команда підсилилась. Так, небагато трансферів було, але підсилення є, що теж це ми будемо відмічати. Але з новачків сьогодні грає тільки Андрес Іньєста в стартовому складі. І перейдемо до складів. Я передаю тобі слово. Сьогодні Гліб для вас озвучить склад мерсисайців.
На воротах у Ліверпуля сьогодні стоїть Алісон, лівий захисник Робертсон, два центральних Ван Дейк і Матіп, справа Дюмфріс. Два центральних півзахисники Андреас Іньєста і Хендерсон, атакуючий півзахисник Сон Хен Мін, лівий нападник Мане, правий Салах, центральний Робертсон. Ой, Роберто Фірміно. Схема на гру 4-2-1-3.
Так, головний тренер Дмитро Данилюк. І я перейду швиденько до складу зірок європейського футболу, які сьогодні приїхали на Енфілд. На воротах сьогодні грає Рампф, в захисті зліва грає Гуінчі. Справа ми в захисті побачимо Пейджа. І двоє центральних захисників сьогодні. Торнаторе є капітаном команди і Гуйсман сьогодні грає центрального захисника, буде йому допомагати. Далі перейдемо до опорної зони. В опорній зоні сьогодні грає Фойнет. Зліва в півзахисті грає Бітенкурт. Теж, я думаю, всім відомий гравець. Справа в півзахисті грає Міл. Атакуючого півзахисника сьогодні грає Демірабеу. І в нападі ми сьогодні побачимо відтягнутого форварда Монтелеоне. І центрального нападника сьогодні грає Бур. Головний тренер європейської збірної, так, нас вона не виступає. Тому просто сьогодні для вас озвучив цей склад.
Який удар по воротах?
І, да, був, до речі, перший удар від європейської збірної легенд. Схема на гру 4-1-3-2. Ну що ж,
Я, до речі, хочу відзначити те, що там Влад озвучив склад команди, у якої гравці деякі невідомі нам, і у яких можна зламати язик, так що це початку було.
і зараз який удар!
Угу!
І хороший навіс був від... Знову легенди йдуть вперед. Вони сьогодні таке відчуття, що це матч життя.
Наче так помолодішали.
Та, наче повернулося десь на 20 років тому. А хтось навіть і на 30. Зараз Ліверпуль вже будує свою атаку. Дюмфріс, Матіп. Ну, команда Дмитра Данилюка теж, я думаю, буде нас вражати в цьому сезоні. І подивимось тільки, чи зможуть вони боротися теж за високі місця. Бур зараз пробиває по воротах 1-0. Європейська збірна легенд відкриває рахунок в цій зустрічі вже на 14-й хвилині.
Це капець.
Яка була атака нереальна. І Бур
Можливо,
замкнув це все ударом.
зря Ліверпуль їм кинув виклик.
Але давайте дивитися повтор цього голу і подивись, Гліба, які були передачі. Так, в один дотик.
Але який красивий гол, до речі. І красиві паси, і красиве завершення. Ну і, до речі, підняв ногу там захисник Ліверпуля і під неї пройшов м'яч.
Ну, і теж хотів підмітити, що на вибір було дві збірні світового футболу і ось європейського футболу. Чому обрали саме європейського? Бо тут є прізвища, які ви всі, ну, є гравці, яких точно, я думаю, ви знаєте. А ось саме відкривши зірок світового, ну, та, світового футболу, так, здивування було, що небагато гравців, яких, ну, там майже взагалі не було. Тобто не було ні Пеле, ні там Гаррінчі, там, та, всі зараз, я думаю, багато хто згадає цих легендарних бразильських гравців. Тобто
Можливо, навіть Кройфа не було.
і Кройфа не було, так.
До речі, Кройф — це легенда як і гравець, так і тренер.
Так, свій час був висококласним гравцем і, ну, і не менш легендарним тренером. Ну ж таки, ми це все пам'ятаємо, хоча і десь по, скажімо так, за допомогою інтернет-ресурсів.
Не знаю, чому я саме про нього згадав, але...
Але досить вдало було таке, саме вдалий спогад. Навіть так скажу, Мохамед Салах, але атака продовжується, 1-1!
Ну, гол!
Роберто Фірміно! Забиває на 28-й хвилині.
Ліверпуль показує, що вони теж легенди європейського футболу.
Так. І я думаю, нас очікує цікава гра, якщо вже і легенди розпочали цей матч, а Ліверпуль далі продовжує і насів і забив. Фірміно, він сьогодні грає центрального нападника, він доказує Дмитру Данилюку, що мене потрібно ставити в стартовий склад. І дивимось ми ще раз повтор цього голу, яка була розпасовка. А від Гуйсмана м'яч десь трошечки відскочив. Намагався він там заблокувати передачу, до кінця в нього це не вийшло зробити. І 1-1.
Ну, як, до речі, гра за перші 30 хвилин матчу?
Ну, така гра дарує емоції. Мене радує, що є забиті м'ячі. І те, що обидві команди вони намагаються, стараються. Бітанкур зараз робить подачу! Але захисники Ліверпуля зараз встигають.
Ну і, до речі, всі, мені здається, що ти теж, але ну, зараз можу сказати тільки про себе, що зараз трохи вболіваю за Ліверпуль, тому що саме це команда нашої ліги.
Ну, теж так більше симпатизує Гліб. Я все-таки так, мені подобається, як сьогодні виступають обидві команди, який гол забиває Фірміно!
2-0, 2-1 то
Нереально!
Роберто Фірміно, 2-1.
І він же просто кидає конфеті на полі сьогодні на Енфілді, сьогодні точніше. Ми бачимо від Роберто Фірміно, який гол.
У верхній кут, який красавчик полетів у ворота легенд європейського футболу.
Я зараз дивлюсь на ось цей повтор, який був останній. І мене більше дивує, як зміг ногою до кінця ногу викрутити, точніше, Фірміно, і пробити ще так.
Ну, та, там захисник легенд європейського футболу все ж таки якось корпусом закрив м'яч, але Роберто Фірміно достав до нього, хоч і за захисником.
І бачимо, поки була атака від легенд європейського футболу. 65-35 володіння за Ліверпулем, але буде кутовий Міл, буде подавати. І він йде на Фойнета. Фойнет. Зараз намагаються зірки європейського футболу атакувати. Пейдж. Міл. Пейдж з м'ячем. Фойнет. Але зупиняє його Мохамед Салах. І вже 42 хвилина. 2-1. Як у нас перевернувся матч, але помиляється в передачі. Там же Ван Дейк, центральний захисник мерсисайців. Міл. На фланзі Міл. Подача! І зараз не забиває! Нападник легенд європейського футболу. Глібе, подивись, яка була атака.
Але як небезпечно було.
Ну, тільки тут знову ж таки... І це був Бур. Він хотів вже зробити дубль в цьому матчі. Ну, не вистачило трошки, щоб м'яч пішов нижче воріт. Ну, як тобі Ліверпуль по першому тайму? Що скажеш?
Та здивували вони так, закамбечили у першому таймі. І взагалі, але, зокрема, другий гол Роберто Фірміно здивував своєю красою.
Бачимо, 2 хвилини додав арбітр, вони вже майже вийшли. Гуїнчі і все. Перший тайм 2-1 і який футбол продемонстрував сьогодні Ліверпуль та навіть зірки європейського футболу теж виглядали на рівні. Навіть статистика нам це показує. 4 удари, 4 ствір у Ліверпуля, 4 удари, 2 ствір у зірок європейського футболу.
Ну і будемо з вами рухатися вже у другий тайм. Але зараз єдиний момент. Заміни вже будуть далі на 60-й хвилині. Так будуть теж заміни від мерсисайдців. А ми ще будемо далі рухатись у другий тайм.
Ну, але поки що, мені здається, не треба нічого змінювати у складі саме Ліверпулю.
Ну, якщо говорити саме про мерсисайдців у турнірі, команда, на жаль, не змогла вийти в плей-офф, хоча і старалися, билися. Зараз Бури не забиває знову, який момент! І знову головою пробивав. Знову трошечки йому не вистачило. Вже навіть в цьому моменті було ближче.
Та й міг, до речі, якщо б забивав він всі свої небезпечні моменти, вже б хет-трик міг забити.
Це 100%, так. Якщо говорити саме про виступи Ліверпуля, не скажу, що вони були вдалі. Я думаю, що і сам Дмитро Данилюк не дуже задоволений цим. Але команда готується до чемпіонату. Є поповнення і Френк Рібері, і Рібері. Знову ж таки, що відмічати, і Андрес Ін'єста.
Ну, ми вже,
Нагадаю, що Міролім П'яніч, він...
до речі, говорили про...
Так. Глібе, кажи, бо щось зараз зв'язок у нас трошки перервався.
Хотів сказати, що ми вже говорили про трансфер Ліверпулю у початку матчу, але дуже цікаво, як вони проведуть цей сезон, який буде.
Нагадаю, що Міролім П'яніч, який виступав за Ліверпуль, перейшов в оренду в грецький ПАОК. Подивимося, як він себе там зможе проявити. Або, можливо, ПАОК вже з наступного трансферного вікна його викупить у Ліверпуля. Будемо спостерігати за цим. І поки зараз вже йде 60-та хвилина, відбудуться перші заміни. Замість Ігуаїна на полі замість Роберта Фірміно, точніше, на полі ми побачимо Гонсало Ігуаїна. Замість Садіо Мане на полі ми побачимо Рібері, новачка. Замість Ін'єсти сьогодні на поле вийде Кейта. Ось такі дві заміни. О, точніше, не дві, а три заміни, так. Фойнет, Бур. Бур пробиває по воротах, але Алісон.
Але Алісон Беккер на місці.
Бачимо, як Гліб вибрав вдало м'яч. Сьогодні <laughs> забито вже 3 м'ячі. І можна сказати, що м'яч сьогодні теж поки що на стороні мерсисайдців.
Ну, тому що це більш такий сучасний м'яч, мені здається. І трохи не звикли легенди до нього.
Зараз намагався Ліверпуль зробити атаку, тільки що шкода з ударом не вийшло. Так, і показують нам заміни мерсисайдців. Андрес Іньєста сьогодні виконував більше чорнову роботу, тому можна сказати, що легенда теж сьогодні працював по ділу. Так. Ну, подивимося, як Рібері з флангу зможе замінити Садіо Мане. Зараз Демірабео віддає на Бура. Бур! Бур пробиває по воротах, але Алісон на місці.
Бур! Алісон Беккер. Сьогодні теж яка феноменальна гра від голкіпера Ліверпуля.
Бачимо Кейта, Сон, Ван Дейк.
Ну, і, до речі, я не знаю, кого обирати найкращим гравцем цього матчу. Чи Роберто Фірміно, чи Алісон Беккер. Той забив два голи, а той не дав забивати дуже багато легендам європейського футболу. От як ти вважаєш, хто зараз, на твою думку, найкращий гравець матчу?
На мою думку, знову ж таки, сьогодні я б відмітив би точно це Роберто Фірміно поки що на цю хвилину. Ну, звичайно...
Ну, але мені можна я зараз скажу швиденько?
Так.
Мені подобається теж Роберто Фірміно, але він просто у нього таке з досягнень це два голи, але Алісон Беккер сьогодні рятував свою команду не один раз.
Але подивимося, як зараз перебудування допоможе Ліверпулю. Зараз вийде на поле Фабіньо в опорну зону. І побачимо ми замість Дюмфріса Кляйна на полі. І зараз Ліверпуль заробляє штрафний небезпечний.
Та й зараз тут можна бити. Пам'ятаємо, скільки вже у нашому товариському саме турнірі було забито таких голів з такої позиції приблизно.
І зараз фоли Фойнет проти Сона.
Але й подаль Ну, на ногу він йому наступив.
Буде бити Салах. Так, заміни відбулися у Ліверпуля. Салах пробиває по воротах, але блокує стінка.
Салах там по головам прийшло стінки м'яч.
І попало, до речі, по голові Фойнета, який свалив.
Зараз буде кутовий.
То ви небезпечно буде. Гендерсон передачу робить на Кляйна. Кляйн. Гендерсон. Далі передача не вдалась. І зірки європейського футболу вибивають м'яч в аут. Салах. Вже 80-та хвилина. Ще не вийшла.
Ага.
Гендерсон. Але як грає Фойнет? І може бути небезпечна контратака. Бітенкурт, Бур. Віддає на Демірабеу. Демірабеу віддає на Міла. Міл підключає правий фланг зараз і вибиває в останній момент захисник.
А, захист теж не підводить Ліверпуль.
Але атака продовжується. Бітенкурт на фланзі. Віддає на Фойнета. Фойнет. Міл.
А почекай, а можна таке запитання невеличке?
Так.
Якщо буде нічия, якщо зараз легенди європейського футболу зможуть зрівняти, ох, то буде серія пенальті чи матч завершиться?
І удар. Так, серія пенальті буде. В нас на товариські матчі так включена серія пенальті. Це дякуючи головному тренеру Шахтаря Руму. Він запропонував це зробити. І я погодився, чому би і ні. Таке різнобарв'я в нас таке, певне, є. 2 хвилини додає арбітр, і треба йти легендам в останній штурм. Тому що часу залишається ну зовсім мало. Пейдж, Гуйсман.
Але вони щось, ну, не сильно хочуть туди йти.
Та, вони вирішили пограти назад, і матч завершено. Вітаємо ми Дмитра Данилюка з перемогою в першому товариському матчі Ліверпуля. Дубль на рахунку Фірміно і гол за легенд забив Бур сьогодні. Ну що ти скажеш по грі, Глібе? Як тобі команди?
Ну, і, до речі, мені дуже сподобався Ліверпуль в цьому матчі. І атака їхня, і захист, і голкіпери, і півзахист. Все у них сподобалося. Ну, і мені здається, два голи це мало для такої гри, але все одно не стоїть забувати, що це легенда європейського футболу.
Але сподобалось, що ось Ліверпуль зміг перехопити ініціативу вже десь всередині першого тайму. Хоча на початку легенди досить впевнено себе показували. Ось ця атака неймовірна, передача Монтелеоне. І хороший удар від Бура. Бур забив. Хоча в нього було теж достатньо сьогодні моментів, щоб забити реально 3 голи навіть.
Ну, тут же Алісон без шансів, бо удар був досить таки на точність і було важко витягнути. І бачимо далі гол на 28-й хвилині від Роберто Фірміно.
Ну і зараз мені все ж таки здається, що Роберто Фірміно гравець матчу, але Алісон Беккер десь там його трошки піджимає.
Ну, але все-таки я би сьогодні відмітив би на 100%, певно, Фірміно. Бо він сьогодні зробив дубль, який другий гол забив. За це вже я б точно би віддав би йому гравця матчу. Хоча і Алісон теж непогано зіграв, але все-таки для мене гравець сьогодні матчу Фірміно.
Але подивимося на цю красу.
Так, другий гол взагалі в дев'ятку дуже гарно поцілив нападник мерсисайдців.
Та ще й м'яч був боже мой, за захисником.
Так, Бур, бачимо, пробивав це вже другий тайм. І ось ще один момент від нього. А він сьогодні створював активність в нападі, не вистачало цієї точності легенді європейського футболу.
Ну, але Алісон Беккер теж сьогодні сейвив все, що Бур бив у рамках можливого, але все ж таки один удар він пропустив його.
Так, але ж то був перший тайм, і там була досить класна атака, що, думаю, впевнений, багато хто помітив. Це були передачі в один дотик. І яка ось...
Ну і можна ще так сказати, що Алісон Беккер не дуже привик до таких гравців такого класу. І він тоді, ну так, це для нього може такий, знаєш, типу, удар тільки після розминки, і він ще не дуже був готовий.
Навіть зараз дивимося з вами статистику. Так, 5 ударів, 5 ствір у Ліверпуля, 8 ударів, 5 ствір у легенд європейського футболу. Вони більше нанесли ударів, ну, але підводила сьогодні певною мірою реалізація. Так, це теж хочеться про це сказати. І по гравцям матчу, так, відмічали ми сьогодні Фірміно, я би погоджуюсь з грою 7,5. Хоча й Алісону можна було так теж десь 7 поставити хоча б.
Ну, щось якась, ну, трохи низька оцінка.
Так, 6,5, так.
Скільки в нього сейвів?
Але 4 сейви сьогодні зробив Алісон Беккер. Навіть Дюмфрісу сьогодні поставили 4,5, хоча він сьогодні 15 передач 16 зробив. Я не скажу, що в нього був провальний матч там сьогодні. Ну, гра так, можливо, десь порахувала, що були атаки по флангу Дюмфріса. Знову ж таки, можливо, це було причиною. Ін'єста сьогодні 6-0 отримав, але 11 передач 12 сьогодні зробив Андрес. Ну, багато було чорнової роботи. У Андреса.
Ну, але і сьогодні, до речі, і півзахист добре зіграв, і захист теж.
Ну і давай швиденько по легендам європейського футболу пройдемося. Бур сьогодні 6,5. Так, він був активний. Я б йому сьогодні поставив би 7-0 за голи, плюс ще він створював моменти, сьогодні був активний. Ну, Монтелеоне сьогодні і гольову йому віддав, теж би 7-0 би поставив. Напад сьогодні зіграв у них непогано.
Ну, чесно, я можу сказати тільки по Буру, що він сьогодні так дуже добре зіграв. А так от, ну, не дуже можу зіграти, бо не запам'ятовую їхні фамілії і, ну, я бачив там їхні моменти, там все таке, але, ну, не бачив їхні фамілії, так сказати.
Так, тобто, я думаю, що для багатьох тут є невідомі прізвища, так, це абсолютно нормально. Знову ж таки, ми підібрали просто збірну легенд, де хоча б є там двоє-троє гравців, яких, я думаю, все-таки впізнаєте. Так. Ну що ж, друзі, ми будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець, і Гліб Боковенко теж зі мною був в студії. І до зустрічі в наступних іграх. До побачення.
Всім до побачення.